Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І сьогодні 17.05.2024 року Міністерство оборони України в нас презентувало електронний кабінет військовозобов'язаного та резервіста. Як він буде виглядати. Називається в нас він «Резерв Плюс». І показало трошки коротенький ролик, як буде виглядати цей кабінет, який функціонал буде мати. Ну, трошки з цього ролику видно. Якщо в мене вийде, я вставлю сюди цей ролик, ви подивитесь самі, а я вам розповім, що про нього наразі відомо. І він повинен запрацювати завтра вже 18.05.2024 року, коли вступає в дію у нас закон про посилення мобілізації, відомий як законопроект 10449. Вже дуже багато відео з цього законопроекту я розібрав на своєму каналі, подивіться обов'язково. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там новини виходять в мене швидше. Вже сьогодні освітив цю новину, але вирішив розібрати у відео, щоб ви зрозуміли, що відомо про цей електронний кабінет військовозобов'язаного. Вже відома частина інформації, тобто до сьогоднішнього дня взагалі не було відомо, що він себе буде уявляти, але наразі вже трошки про нього відомо, що і як, і що мені відомо, я розповім. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, поширюйте відео. І так, що ж нам відомо? В електронному кабінеті військовозобов'язаного, який буде у вигляді застосунку «Резерв Плюс», можна буде відсканувати своє обличчя, побачити дані про номер карти платника податків, бронювання та відсрочку. Направлення на ВЛК прийде у разі потреби, а не відразу. Ну, всім же ж, звісно, було цікаво щодо цього направлення до ВЛК, і в нас представники держави зазначили, що воно одразу приходити у цей застосунок не буде. Так, подивимось, що ж нам відомо. 10 травня уряд у нас затвердив порядок ведення Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Раніше я записував вже відео про «Оберіг», залишу посилання тут, подивіться обов'язково, і розповідав про закон України про Єдиний державний реєстр військовозобов'язаних та резервістів. А наразі від 10 травня вже було затверджено цей порядок ведення Єдиного державного реєстру, якого взагалі ще немає. Я його не бачив опублікований. Як там все буде відбуватись в тому порядку, поки що не зрозуміло. Окремо питання щодо закону, там щодо інших питань можу розібрати окремо щодо оберігу, ще до нього більш детально не добрався. Тобто те, що було мені відомо, я записав відео, подивіться обов'язково. Але вже вийде цей порядок ведення Єдиного державного реєстру, і там в комплексі з законом все розберу і розповім. Так, у порядку має бути деталізовано, що таке електронний кабінет військовозобов'язаного. Тобто в цьому порядку повинно бути все врегульовано. Наразі цього порядку немає опубліковано, але вже Міноборони в нас презентувала, як він буде виглядати. І зараз я розповім, що там відомо. Так, текст у нас постанови відсутній, і незважаючи на відсутність, Міноборони вже ж показала, цей клаптик відео, як він буде виглядає. Для мобільного телефону він буде у вигляді додатка «Резерв Плюс», який за інтерфейсом схожий та аналогічний Дії. Ну, всім відома Дія. Да? Завантажити його на телефон можна буде через App Store, через Google Play Market. З 18 травня це буде доступне, такий анонс. Застосунок потрібен для того, щоб розгрузити ТЦК, дати можливість чоловікам виконати передбачений законом про посилення мобілізації 10449 свій обов'язок щодо оновлення даних протягом 60 днів. Також записував з цього приводу відео, подивіться обов'язково, залишу тут посилання. Так, що нам зазначили в Міноборони? Від завтра всі військовозобов'язані віком 18-60 років протягом 60 днів до 16 липня включно повинні оновити свої облікові дані, мобільний телефон, фактичне місце проживання, імейл за наявності. Під час оновлення даних направлення на ВЛК видаватися не буде. Таке направлення може бути виписано у разі потреби згодом, зазначають у відомстві. Так, новий закон про посилення мобілізації у нас набуває чинності 18 травня, це ви всі пам'ятаєте. Він містить норми щодо електронних повісток. Я також на це звертав увагу. Наразі ще не прийнято в нас положення, яким зобов'язані Кабмін нас врегулювати порядок вручення повісток за новим вже законом зі змінами. Діє старий закон, старе положення, і щодо цього, тобто вручення повісток, у нас поки що відбувається особисто під розпис. Да? Тому чекаємо, що там будуть за зміни, і подивимося, чи з'являться там електронні повістки. Наразі вони законом передбачені, тобто формування електронної повістки і підпис її цифровим підписом електронним передбачений. Подивимося, що буде надалі. До електронного кабінету військовозобов'язання зможуть надходити певні повідомлення від ТЦК. Ну, це вже у нас відомство анонсувало, тому звертайте увагу. Член Комітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Веніславський розповідав, що оновлення персональних даних через електронний кабінет без ВЛК – це буде вже один із кроків, а далі ТЦК для тих громадян, які матимуть необхідність обов'язок пройти ВЛК дистанційно, в звичному режимі, надішлють їм повістку або через електронний кабінет викличуть на певний час. Тобто вже зрозуміло, да, що електронний кабінет буде отримувати туди будуть надходити і якісь повідомлення щодо виклику ВЛК також, як зазначав нас Федір Веніславський, да, коли їм необхідно буде пройти саме ВЛК. Те, що повідомлення про необхідність пройти ВЛК згодом можуть надіслати у застосунок, пояснював член комітету у нас Верховної Ради з питань нацбезпеки та розвідки Олександр Федієнко. Тобто вже дві особи в нас про це зазначають, що в цей застосунок можуть надходити повідомлення про ВЛК.
Так, яка процедура реєстрації в електронному кабінеті? Так, ну, досить вона звичайна, всім відома, скоріш за все, тому що, ну, хто встановлював Дію собі, вона дуже схожа. Після авторизації у Резерв Плюс через систему Банк ID НБУ, наприклад, через Приватбанк, треба буде підтвердити чи уточнити дані, мобільний телефон, електронну пошту та поточну адресу проживання. Потім треба буде вказати пароль та налаштування входу за біометричними даними, тобто пройти сканування обличчя Face ID за прикладом Дії. Також треба ознайомитися зі змістом повідомлення про обробку персональних даних. Далі чоловік побачить про себе усі дані, які є в оберіг, зокрема номер картки платника податків, дату народження, про яку ТЦК він належить, чи має бронювання, чи відсрочку, номер військово-облікового документу, звання, свій унікальний номер. Окремо запишу відео про цей унікальний номер, дуже багато запитань наразі про цей ВІН номер, цей штрих-код, номер, як його тільки не називають, з оберігу. Залишу посилання на відео тут. Запишу його обов'язково вже дуже скоро, тому що дуже багато запитань з нього. Складається він з 19 цифр, як і штрих-код, який наразі вклеюють в військово-облікові документи, оці от з оберігу, які роздруковуються. В верхній частині застосунку буде видно, чи стоїть особа на обліку та час і дата, коли особа оновила свої військово-облікові дані. Якщо будете оновлювати дані через ТЦК, окрім самого витягу з реєстру, ви також отримаєте відповідну відмітку «Військовий квиток», додали у Міноборони. Це і є той штрих-код, про який ми раніше зазначали. Ну, про штрих-код я зроблю окреме відео, тут не буду зупинятись. Так, з 18 червня у застосунку Резерв Плюс також з'явиться QR-код, відсканувавши який відповідні представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про статус чоловіка як військовозобов'язаного призовника або резервіста. Так, ну, начебто зрозуміло, да, я відкрив це відео, детально його передивився, там зупиняв паузи, дивився, що там з нього видно, і дійсно там перше, ти коли заходиш в цей застосунок, буде в тебе витребувати підтвердить банк, тобто ви повинні вибрати банк, зазначити, тобто ця інформація вже буде відома, да, застосунку. Потім підтвердить номер телефону, вбивається номер телефону туди, підтверджується, ну, напевно, надходить якесь повідомлення на телефон ваш особистий, потім підтвердить поточну адресу проживання, вводиться туди адреса, потім підтвердить контактну імейл-адресу, також доведеться це вводити, це попунктно, як воно там в цьому застосунку виглядає. Що я побачив також з застосунку, як вже було зазначено, першим іде дата народження, ну, тобто ваше ім'я по батькові, зазначено українець такий-то, такий-то, такий-то українець, дата народження, індивідуальний податковий номер, Інформація з реєстру «Оберіг», ну, вона, як я розумію, вона видається в цьому застосунку частково. Тобто, ну, як зазначили в нас представники Міноборони, вони зазначають, що ця інформація всю ви можете побачити. Але те, що я побачив з цього застосунку анонсовано, ця інформація буде поки що доступна частково, тому що «Оберіг» має дуже багато інформації. Ну, я окремо знімав про це відео, окремо знімав відео про електронний кабінет, коли там підписав нас президент цей закон, і про реєстри, які відомі «Оберігу». Тому я вважаю, що це поки що лише частково бачить про себе військовозобов'язаний таку інформацію. Так, в подальшому буде видно про бронювання та дата бронювання, тобто до якої дати у вас є бронювання, якщо воно є. Постанова ВЛК буде зазначена, проходили ви, не проходили ВЛК. Якщо проходили, буде зазначено придатний, непридатний і строк цієї постанови, тобто до якої постанова вона діє. Зверну увагу, що наразі після змін і до змін в наказ 402 Міноборони, всім відомий, там де затверджено перелік хвороб, постанова ВЛК в нас у воєнний час вона діє лише рік. Тобто звертайте увагу, тому що у мирний час вона діє 5 років, не плутайте з цим. Буде видно, в якому ТЦК та СП ви перебуваєте на обліку, тобто буде зазначений, буде видно звання, буде видно вашу військово-облікову спеціальність, тобто ваш ВОС, і буде видно оцей ВІН-код, який клеїться у вигляді штрих-коду на військово-облікові документи. Будуть всі цифри, там буде видно. Це те, що я побачив з цього додатку. Не можу сказати, там, чи потрібно встановлювати його, чи не потрібно, це вже кожен вирішує для себе. Тобто, але можу звернути увагу, що наразі дуже багато черг у ТЦК щодо оновлення даних, і ця інформація є у відкритих джерелах, її дуже багато, тому робіть висновки самі, там кому зручніше буде у цьому додатку. Всю інформацію, яку наразі мені відомо про цей додаток, я вам розповів, враховуйте цю інформацію і підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, на телеграм-канал підписуйтесь, обов'язково ставте дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої відео. Поширюйте відео, ставте свої коментарі. Намагаюсь всім відповідати в коментарях. Дуже багато питань зараз із мобілізаційного характеру і інших. Тобто, ну, намагаюсь щось трошки там людям роз'яснити, як воно трактується, як воно читається, як воно може застосовуватись. Звертайтесь у приватні консультації. Номер телефону на цьому відео ви бачите, це Telegram і Viber, можете писати туди, вирішимо ваше питання. Тому всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.